На останній сесії Рівнеради депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Бучинський зачитав звернення громади Рівного до міського голови з вимогою відновити меморіальну дошку на приміщенні колишньої в'язниці ен ка ве ес. Вона знаходилась колись в обласному центрі за адресою Соборна, шістнадцять. Але депутат просить встановити табличку не на старому місці, де зараз триває ремонт, а на новому, біля супермаркету. Проте представники патріотичних громадських організацій вимагають відновити меморіальну дошку на фасаді біля пам'ятнику Климу Савуру.
Повинна бути на тому місці, тому що ми її встановили вже багато років вона була. І ми планували, що на цьому місці має бути комплекс, капличка і цей напис. Але вже підприємці збудували за своїм проєктом і все змінилося. То ми хочемо, щоб вона залишилася на старому місці.
Союз Українок – це найповажніша і найстаріша організація Рівенщини, знана за свою діяльність і жертовний почин. І ми, союзянки всі, будемо відстоювати саме це місце, де поховані ті, які боролися за волю України.
Чому міські обранці хочуть встановити меморіальну дошку біля супермаркету, представники патріотичних організацій не розуміють.
Якби вони пройшли сюди за пам'ятник Клима Савура і подивилися на той пам'ятник, який стоїть, і написано, що тут замордовано п'ятсот чоловік, то, напевно, б їм друга думка прийшла в голову. Все ж таки була б меморіальна дошка, і вона, напевно, буде, і від неї вже проходив би тут мітинг. Там, біля тої кав'ярні, біля більярдного залу проводить мітинг, ну воно і нелогічно, і нерозумно, і смішно.
Разом з громадськими організаціями ми дійшли, до, дійшли висновку, що табличка має бути відновлена на цій стіні. Там залишено місце для того, щоб було е, зручніше проводити і богослужіння, і вшанування тих патріотів, які загинули за стінами цієї в'язниці. Тому що це все колишня територія е, в'язниці, і вона займала кілька гектарів.
Чому депутати Рівнеради хочуть перенести меморіальну дошку на інше місце, невідомо. Зараз це питання вивчатиме спеціальна депутатська комісія. Але те, що дошку відновлять, не сумнівається ніхто. Олександр Туц, Артем Лаговський. Новини Рівного.